Приїхала на ярмарок за ліхтариком на велосипед. Зараз з вами пройдемося знов по ярмарку, подивимося, що новенького. Квіточки, як завжди, подивимось. О, такі брошки на магнітиках. Фіксувати шалики. Розмарин і тим'ян, чи що це таке? Ось кінза, коріандр. О, до речі, коріандр люблю, треба посіяти. Так, уже є спаржа. Диньки такі. Тюльпанчики трошки подешевшали. 3,75 і, бачите, махрові букетик. Ой, які гарнюні. Ще будуть розпускатися і розпускатися. Красота. Біжутерія. Я це люблю. Як багато. Так, наші улюблені сири. Сири дуже смачні тут. О, і квіточки. Квіти. Боже, які білі троянди. Боже, які ніжні, красиві. О, до речі, мені треба коріандр. Може, я тут його і куплю. Євро 50, оце непогане. Насіння. Так, рукола. По-моєму, я тут руколу купляла. Гарна. Так, де ще коріандр? Петрушка теж непогана.
Повинен бути. Де мій коріандр? Оце. Оце. Ось такі гілочки прикрашають на Великдень. Яєчка вішають, курчаток чіпляють. Ось такі гілочки верби. Так, проходимо далі. Проходимо далі, роздивляємося цю красу, в яких упаковках. Так, тут тюльпанчики 3,50. Ще дешевше. Ну, прекрасно. Гортензія 8,50, ось така біла. Ось такі класні остеоспермуми. 2 євро штучка. І маргаритки євро 25. Я їх саджала, по-моєму, вони не пропали в мене. Так що будуть на цей рік. А це, по-моєму, незабудочка. Віоли. Ой, флокси. Так? Чи ні? Ерінс, не знаю, <laughs> що. Схоже на флоксу. Люблю, як вони пахнуть. А це водозбір, по-моєму. У мене він росте. Ще кращий, по-моєму, ніж тут. Так. Камелія. І не знаю, що це таке. 20 євро. А народу багато. Тут жоржин, вибір великий. Ну, мимо ж не можна пройти, правильно? <laughs> Такого стелажа. Дивіться, які жоржини. Який асортимент. Навіть така прикольна. І ось. Ось такі банани продають.
Це сурінамський лоток. Якісь манго маленькі. Так, а ми прямуємо до ліхтариків, велоліхтариків. Солодощі. 53 штуки, 13,50. Це така ручна робота. Шоколад, ручна робота. А, всяка всячина тут. На базарі все можна купити. Колись мені треба було тканина, шматочок, якісь голки, якісь нитки. Ой, навіть мустанг. Дивіться, класна мазь. Диви.
Helemaal goed. Hey, jij bedankt.
8,95. А в мустанг 8,95. А я купляла в цьому, в натуральний магазин, як називається, 12 євро. Диви, на базарі все дешевше. Клас.
Это подделка, наверное.
Чого?
Не знаю.
Та я не думаю, що подделка. Алло. Так, а це що? Мило. Мило натуральне. Шаликів тут море. На волосся різних. Ну, справжній базар. А я в курточці. Хтось уже в футболці, а я в курточці. Одягнула подарунок Карли до цього наборчику бежевого. А тут свіжа риба.
Ik heb geen spijt of niks, maar ik wist niet dat het zo lekker was.
Голови теж продають, все окремо продають.
Ik dacht altijd van, oh, dat vind ik niks hoor. Maar ja, het went heel snel.
Ну, sorry. Теж ось такі хвостики.
Wakker, hè.
Версія зальм стукіс.
Om 10 voor half 4 opgestaan. Dus als het na 5 uur is. Ja, dat is zo. Nou ga ik nou 11:30.
Ось така свіженька риба.
Ik kwam buiten
Шматочки тунця.
Zaak is aan de overkant weer.
О, оце квітковий базар. А що це таке за квітка? 20 євро. Не дешево. Чи це кущ? Що це таке? Мабуть, кущик. А гарне яке. Розростеться, буде краса.
Нарциси вже розпродають. От Нідерланди. Чемпіон по квітам. І по вирощуванню, і по асортименту. Євро 50 уже розпродають. 4 за 5 нарцисики. Тут 2 євро, гвоздичка така. Golden Touch. Яка краса. Справжній фестиваль квітів. Оце то ярмарок. Ой, а тут остеоспермум такий же. Євро 50. От я люблю такі недорогі купувати, вони так розростаються потім. Красота. Пальмочка.
Zeg jij het eens even.
Так, і хризантемки вже продаються. 4,50. Всі вибирають собі кошик до Великодня. 8,50. Ось такий можна купити. 7,50. У мене, до речі, така штучка є на дачі. Ось цікавий, який кораблик, 10 євро. З півником. Клас. І ось таких кашпо плетених по 10 євро. От фантазія. Підглядаємо, дівчатка. Варіанти декору на Великдень. І створюємо самі таку красу. А тут на подарунок упаковано
Ze zijn vers, ik weet het, het is altijd zo een bloei. Dit zijn maanden te bloeien, deze. Dit zijn maanden te bloeien. Maar het is in een maand.
в баночках.
Ik zorg echt van heel veel dubbel.
Таке враження, що сьогодні прям створений базар спеціально для квітів. <laughs> Ох, вже виросло стільки квітів. Ось такі трояндочки, дивіться. 4 євро букетик. Ой, краса, вони пахнуть? Ні, не пахнуть. Пахнуть хімією якоюсь. Ну, добривами. Але ж красиві. Так, і добралися ми вже до велосипедного за моїм фонариком. Ось, є він. Ура! Перевірили, сказали, що мені підходить. Значить, ми його беремо. Так, купила ліхтарик. Тепер ж треба попросити, щоб мені його поставили. І все. Бо в магазині дорожче набагато. А тут голландський 12 євро. Євро 50 штучка. Диня. 4 євро. Дві, мабуть, да? По пакетику дві. Звідки вони, цікаво, ці дині? Різні булки. Народу повно. Так, ми зараз йдемо в Екшен, там треба щось купити, а потім будемо, може, тут щось купимо собі. Пожувати.
Ik heb zeg maar iets van de dag, dan kan ik, ik heb zeg maar die van op donderdag.
Бублики. Касброд. І ще якісь бублики.
Ik had hier tot nu toe zo groot.
Ja, we kunnen nog een andere keuze maken.
І мило, і все, що хочеш. Ось щітки. 2 євро. Бери, яку хочеш.
За що я люблю Нідерланди? За те, що от можна навіть купити за 5 євро щось собі купити. Ось такі светрики продаються по 15 євро, по 20. А потім в кінці сезону, ну прям задарма. Майже 5 євро. На будь-який гаманець.